Організації ветеранів вітать вас.
Які ж перемоги? Ви подивіться, коли вони загинули. сорок шостий, сорок сьомий, сорок восьмий, сорок дев'ятий. Це що, з німцями вони воювали? З ким вони воювали?
Їм можна червоний піднімати, то нам що, не можна постояти навіть?
То я звідси, що ти...
Діаманти.
Це що, з німцями вони воювали? З ким вони воювали? Вони воювали з вашим народом. І ви їм кладете квіти.
Що порізали?
Підтримуйте праву сторону. Розвертайтеся, давайте розвертайтеся. То наш, наш, зараз.
Раз, два, три, направо, шагом, марш! Вперед, оттягни! Вот так и дело.
То потом оставим.
За восстановление советской власти, власти трудового народа.
Щит единства интересов как молодежи, так и ветеранов, он сегодня в той, тех же руках Родины Матери.
Это благодаря тому...
С праздником Победы!
І словами вдячності, і словами вітання.
Это рыба.
Ложи, давай сюда, на.
Ой, ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою.
Відзначила соціалістична партія. Лідер соціалістів Олександр Мороз заявив, що вважає дев'яте травня святом аполітичним, проте не пояснив, чому його прибічники вирішили йти Хрещатиком окремо від усіх ветеранів. Самостійними колонами також пройшли комуністи, прогресивні соціалісти, прибічники спілки радянських офіцерів, Всеукраїнського руху «Радянський Союз» та спілки комуністів-більшовиків України.
Прочитавши в газеті про святкові пільги, відразу замовив таксі. З безкоштовним автотранспортом пощастило не всім ветеранам.
Приходится отказывать. Как, как, как не жаль.
За день виконали тисячу замовлень. До лазні на Великій Житомирській перший ветеран приходив ще вчора. Хоч дев'яте травня ще не настало, його обслужили.
Як було по чотирнадцять копійок, тоді я ходив кожної неділі, а тепер я прийшов тільки до дев'ятого.
Раділи ветерани і тому, що десять хвилин могли безкоштовно поговорити з іншим містом чи країною. Ветерани, в кого вдома немає телефонів, змушені були їхати на головпошту.
Если бы я знал, что я буду здесь стоять, мне уже надо въезжать, я бы не становился в очередь.
У місті Герої Севастополі за ветеранами марширували військові Чорноморського флоту Росії та В М С України. Кожен ветеран може безкоштовно випити солдатські сто грам, послухати українських та російських співаків та подивитися на феєрверки. А івано-франківським ветеранам місцева влада не дозволила пройти парадом і запропонувала обмежитись панахидою на меморіальному цвинтарі. Ображені закликали змінити систему влади в Україні. У Львові закликали змінити не лише владу, а й відродити Радянський Союз. Голова Ради Комуністичної партії робітників та селян Олександр Яковенко приїхав до Львова з двадцятьма молодиками, які, за словами керівника партії, мали захищати ветеранів від місцевих фашистів. А в Одесі на мітингу, теж зорганізованому комуністами, закликали протидіяти НАТО та урядові Сполучених Штатів.
Під час зустрічі з ветеранами Анатолій Кінах пообіцяв, що уряд України і він особисто робитимуть усе, щоб забезпечити гідні умови їхнього життя. Голова С Д П У О Віктор Медведчук зазначив, що ветерани у часи суворих випробувань довели свою відданість народу. Лідер блоку «Наша Україна» Віктор Ющенко констатував, що війна не минула жодної української родини, а також нагадав, що трагедія українського народу полягає у тому, що часто українець гинув від кулі українця. Лідер виборчого блоку Юлія Тимошенко, вітаючи ветеранів, сказала: «Низький уклін вам, дорогі ветерани, за вашу мужність, стійкість, незламність».
Онуки та правнуки.
Суд Львова заборонив будь-яким політичним силам організовувати свої акції на Марсовому полі. Ліві розцінили табу мало не як ще один прояв фашизму.
Раньше были тройки, сейчас один человек решает судьбу сотен тысяч ветеранов.
Патріоти не хотіли пускати лівих до могил на Марсовому полі, вважаючи це образою. Бо тут поховані енкаведисти, які нищили українців, пояснив нам колишній політв'язень Ігор Калинець.
Цим людям пояснювали багато-багато разів. Вони спеціально хочуть нас образити. Вони хочуть нам дати ляпаса, що вони прийшли тут разом з тими завойовниками, окупантами, знущалися над нами і прийшли на могили тих карателів.
Після шарпанини супротивники взяли на озброєння пісні. Комуністи і соціалісти переможно обійшли оточених міліціонерами патріотів і через Марсове поле попрямували до пагорба слави.
Нова влада зберігає старі традиції. Президент Ющенко та члени уряду поклали квіти до пам'ятника невідомому солдату в парку Слави.
Частина ветеранів чекала президента на Хрещатику і разом з ним пройшла колоною головною вулицею країни. Президент Ющенко виступив із промовою. Він знову попросив ветеранів радянської армії та української повстанської армії порозумітися та примиритися.
Де ми бачили унікальні свідчення про історію війни. Знімаю перед вами шапку і прошу вас, подайте один одному руку. Ми через прощу прийшли до порозуміння і примирення.
Если нас не будет ругать, значит, я думаю, что примирение будет. Этого не может быть, не должно быть.
Пока этот вопрос поднимать, я считаю, рановато, дорогой. Вот такое наше мнение наших ветеранов.
Хрест звитяги та примирення фактично став першою нагородою, яку Степан Краля отримав з рук державного чиновника. сімнадцятирічним він пішов у ліси Рівненщини воювати в лавах УПА проти німецьких окупантів. Зараз він уже й ніби не проти пройти у цей день спільним парадом з ветеранами радянської армії. Щоправда, не з усіма.
Я тільки проти е, будь з тими чекістами, які нищили людей, а солдатами тими, що на фронті воювали, і їх, казати по правді, гнали.
Упівці довго вагалися, чи брати нагороду, запроваджену обласною владою на знак їх примирення з ветеранами Другої світової.
вісімдесят чоловік згодилося і прийняли значки обласної організації і готові примирятися. Є, які непримиренні. Кожному воля. І я рахую правильно, не спішіть.
Хочу, щоб і ті, і ті були одинакові. Всі за Україну йшли. Нормально. Ну, я розумію, згодом ми прийдемо до того.
Да. Скільки прапорів у вас сьогодні?
Дуже багато.
Удачі вам!
Увага, шановні гості! Розпочнеться театралі... театралізоване дійство. Вистава.
Українські ветерани під якими прапорами? Ага.
Спочатку комуністи, потім ветерани і перед ними по Хрещатику спецслужби. Посередині Хрещатика до ветеранів радянської армії приєднався президент Ющенко. Він очолив передову колону. Ес бе у остерігалася провокацій, однак все минулося спокійно впродовж святкової ходи. Власну колону очолила партія регіонів і пройшла нею від Арсенальної площі до Парку Слави. Віктора Януковича, попри обіцянку, на святкуванні перемоги не було. Віктор Ющенко виступив з промовою.
Героїчний супротив фашистським загарбникам чинили мужні борці за незалежність України, воїни УПА. Українці боролися в різних арміях. Українці боролися в різних арміях, але проти спільного ворога – нацизму. Ми стали насмерть біля Москви, Сталінграда, Ленінграда, на Курській дузі. Разом з іншими народами ми зупинили гітлерівську навалу.
Пісні вашої юності, пісні перемоги. Хай військова пісня додасть вам сил і святкового настрою.
Стихають і болі, й жалі. Солдати, солдати, солдати лежать у гарячій землі.
Президент України Віктор Янукович.
Дорогі наші вітязі, воістину невгасної перемоги. Я зроблю все, щоб бути гідним вашого високого прикладу. Слава нині сущим переможцям!
Як мінімум удвічі більший великий десантний корабель.
Комуністи стріляли. З пневматичного? Ні, не з пневматичного. Справді? Стрілили коліно.
Молодь через одного у пілотках та гімнастерках часів Другої світової. Іранець Ахмед із друзями ані про фюрера, ані про Другу світову не чули. На Майдан прийшли знайомитися з дівчатами.
Мені подобається, гарне свято, форма симпатична. Взагалі оцей стиль мілітарі мені дуже подобається. Дівчата в пілотках – це дуже сексуально.
Потап та Настя на сцені без пілоток. Потап старанно речитативить в мікрофон, прикрашений стразами. Настя демонструє дивовижне вміння співати із закритим ротом.
Советский народ победил в той страшной войне. Наш народ никогда и никому не давал права отрывать нас от России и Белоруссии. Схаменіться!
Вітаю всіх зі святом. Будь ласка, які запитання?
Розкажіть про вашу стрічку.
В этом году мы объединили Георгиевскую ленту. Видите, с одной стороны Георгиевская лента, с другой стороны цвета наши национальные, цвета нашего национального украинского флага. І так це і має бути.
А це ж, ну, в принципі, це пропагандистський символ, і зараз от ті люди озброєні, які на Донбасі вбивають наших людей, вони так само, це у них є знак, ну, від їхньої відзнаки.
Символ перемоги – це вже визнаний символ.
семь два А шестьдесят пять
Українські ветерани в супроводі перших осіб держави. Стареньким важко йти, багатьом уже за дев'яносто, однак для кожного це навіть не традиція, кажуть, обов'язок перед побратимами, які поклали життя. десять мільйонів українців, десять мільйонів життів.
Цинізм, до речі, створювати в нашій країні образ начебто фашистської держави. Це робиться лише з однією метою – обґрунтувати і виправдати агресію Росії проти України.
Путин – это выкидыш Гитлера.
Квіти під ноги батьківщині мати від дітей, а потім маковий вінок на голову статуї від митців скелелазів. Шанувати жертв Другої світової війни почали серед тижня. У львівському містечку Рава-Руська вчора перепоховали останки червоноармійців та солдатів російського царського війська. У Львові провели громадське віче на території тюрми на Лонцького. Шанували жертв окупаційних режимів. Молебнем і ходою відзначили восьме травня в Дніпропетровську. Свічки запалять і у вікнах мерії, але вже за годину до півночі.
Наш Боже, благаємо, прости всім воїнам.
У багатонаціональній поліконфесійній Одесі спільно стали до молитви православні, католики, мусульмани та юдеї. Разом попросили про мир, а потім одесити поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу.
Самое больное сейчас для Украины – это война, которая сейчас есть. Я понимаю, да, мы вспоминаем, но у нас сейчас война.
У столиці на державному рівні День пам'яті та примирення минув стримано. Фотовиставки, кілька локацій з етноколективами. Торішній старт відзначення восьмого травня був урочистішим. За офіційно поширеним відео Петро Порошенко з вдячністю привітав і бійців Червоної армії, і Української повстанської, і нинішніх учасників Східної війни з російськими окупантами. До Дня боротьби з нацизмом тривають репетиції та посилюється охорона.